А це дві тисячі третій рік, так, якщо я не помиляюся?
Ні. Ні. Це шостий.
Шостий, мабуть, дві тисячі шостий рік. Ну, все одно, чимало часу минуло. А там вже просто йшли розрахунки на дні. Сміттєвий завод мав бути буквально за кілька місяців. Ну, просто це факт. Як ви сприймаєте ось те, що зараз відбувається в місті?
Ну, дивіться, по-перше, ми заходили не до Андрія Івановича у міську раду і виконком, так? А ми заходили до себе. Тому що це наше приміщення. Що там робить Андрій Іванович, на мою суб'єктивну думку, останніми роками мені його дуже шкода. Бо я розумію, що він настільки увірував і переповнився собою, що, ймовірно, йому би видалися корисними системні сеанси психотерапевта. От він не вірить, що хтось крім нього... Ну, трагедія полягає в цьому, що він щиро вірить, що Львів тримається на ньому. І він щиро вірить, що він несе добро місту, і що хтось може щось принести корисне крім нього, він це просто не вірить. В іншому випадку він би так щиро щоразу не говорив. Він не лукавить. Коли він виходить на трибуну, він починає вірити у те, що він хоче донести до кінцевого слухача на тому чи іншому телеканалі. Е, і в цьому є наша провина. Не, не бажання заходити до себе у міську раду, не бажання заходити до себе на виконком і дивитися, чим же ж там займається міський голова та його заступники. Бо якби хоча б десять відсотків мешканців зайшли би туди, або системно почали б заходити, то вони б вжахнулися. Вони б помітили на своє здивування, що він не займається містом. Він займається своїми питаннями, питаннями своїх корпорацій, питаннями заступників та їхніх корпорацій. І з цього, що він озвучував, там дві тисячі шостий чи який рік, та, жодної проблеми станом на сьогодні не вирішено. Вже, мабуть, третє покоління цих людей, які за нього голосували, вже внуки. Далі дихають будівельним сміттям, далі стоять у корках по дві-по три години. Мабуть, певна низька обізнаність не дає всім зрозуміти, що міста створювалися для того, щоб люди обмінювалися енергією, послугами, всім іншим, і був створений побут та комфорт. Нічого від цього, від того старого Львова, який був там, ще був дві тисячі третій - дві тисячі четвертий рік, станом на сьогодні не існує. Відкритий великий ринок продажу а, майна мешканців, про що ні з ким не обговорювалося, і його намагаються все допродати. Е, для цього використовується Сталий метод, на мою думку, міського голови. Він от, коли в нього щось не вдається чи не виходить, він вдягає джемпер незламні і починає звертатися до мешканців. Серед мешканців там з'явиться два-три умовних журналіста, два-три умовних е- блогери і скажуть, ну та ж міський голова правду каже. І цим діям можуть дати оцінку е- лише криміналістичні експертизи. Бо вони, мабуть, би підтвердили, якби було об'єктивно, і коли б нарешті НАЗК та НАБУ е- взялося б за діяльність, предметну діяльність без політичного забарвлення, без дзвінків у Київ із Києва, е- за безпосередню діяльність міського голови, то там за два-три тижні роботи слідчих є чітко зрозуміло, або буде чітко зрозуміло, що роками систематично працює організована злочинна група, яка не має в своїх інтересах бажання забезпечити добре життя і добрий побут у місті Львові. Вона має в своїх інтересах лише особисте збагачення. Тому тут можемо лише взивати до того, чи у нас ефективно і об'єктивно працюють правоохоронні структури, які мають забрати всі справи, які не були умисно спалені за ті роки по діяльності міського голови, виконкому та міської ради у Київ, створити спеціальну об'єднану групу і предметно розібратися, чим все ж таки займається у Львівській міській раді.
Пане Іване, ще одну історію я згадала з Геннадієм Васьківим, яка у вас була. Вона чим завершилася? Це був випадок, коли ви прийшли на виконком, у нас, може, є ці кадри, і облили першого заступника міського голови зеленкою.
Були.
Ну, так сталося.
Фарбою гуаш.
Це була фарба, так? Ага. Ну, то зеленкою у нас теж багато кого обливали, то ну, нічого не відбувалося, була зеленка, це була фарба. І він потім до вас до суду подав, тобто ця справа була в, в розгляді в суді?
Це справа в чому, як е, наскільки довго триває ця історія. З дві тисячі чотирнадцятого року я системно писав запити, системно наша громадська організація писала запити, скарги, повідомлення щодо незаконної діяльності міського голови, виконкому та депутатського корпусу. Ми з системною послідовністю зверталися до правоохоронців і по сміттєзвалищу, і по незаконних забудовах, і по розкраданнях з бюджету, і апелювали до них, які представляють силовий важіль влади, що зробіть щось, бо ну, ми можемо себе, звісно, самі захищати, але для того є ви правоохоронці. Е, і коли вже питання дійшло до піку, коли це чергове питання було по виконкому про те, що Чуркіну, російському олігарху, е, міська рада відшкодувала тоді двадцять мільйонів гривень, так?
двадцять мільйонів.
Е, то це було критично і було зрозуміло, що Андрій Іванович не прийде на виконком. Прийшов Геннадій Васьків, прийшов Євген Бойко, е, і потрібно було е, в такий кардинальний спосіб, хоча я його вважаю дуже і дуже лайтовим, більше навіть мистецьким, привернути увагу Києва, правоохоронців, суспільства до того, що ну як так, з чотирнадцятого року йде війна, а Андрій Іванович у дев'ятнадцятому роздає російським олігархам кошти мешканців міста Львова, українців. Про що ми? Е, в цей день е, я звернувся е, у райвідділок, так як я, попри все, свідомий громадянин, а, але з власних джерел я дізнався, що у райвідділок зателефонував е, прокурор Львівської області тодішній, до того його набрав Андрій Іванович, і прокурор сказав під страхом відповідальності правоохоронців, що вони жодним чином не можуть скласти на мене адмінпротокол. І на другий день відкрили кримінальне провадження. двісті дев'яносто шоста частина друга, хуліганство вчинене групою осіб. Станом на сьогодні мене четвертий рік судять е, по іншій статті, по першій частині, а докази, на думку слідства, є по другій частині, по якій реєструвалися. Ну, цікаве навіть не те, що прокурор на сьогоднішньому засіданні е, не міг, бо ж вилучали речові докази, там пошкоджені костюми, Васьківа, Бойка штани, і вилучили чиїсь туфлі. Ну, прокурор сьогодні в засіданні не міг розібратися, чиї ж це туфлі як речовий доказ, чи Васьківа, чи Бойка. Е, По цій справі давно минули терміни. Але я жодним чином не вважаю, що вона повинна бути е, закрита за термінами, бо ми були у своєму приміщенні, ми були у своєму виконкомі, у своїй міській раді. Ми вимагали, щоб російським олігархам не передавали українські гроші. І я вважаю, що всі люди, які були тоді на тому виконкомі, повинні бути нагороджені за захист українських інтересів. А, але натомість ми маємо судове провадження, яке триває далі. Якщо ви говорите про російські активи, то вони існують і сьогодні. Якщо з таких недалеко їхати, щоб по Львову, щоб всім було зрозуміло, та, то ми по Чорноволу маємо величезне будівництво Велбуд. Це Е- біз... племінника бізнес-партнера Медведчука, от, е- Зубика Володимира, е- Зубика Петра. Петро дивним чином знаходиться станом на сьогодні в Італії, але Велбуд будується і кошти, скоріше за все, переходять до партнерів Медведчука. Давайте згадаємо величезні бізнес-центри, які по сьогодні діють на науковій Віталія Ломаковича, колишнього очільника Банку Москви, а знову ж таки, на мою думку, і те, що є з власних джерел, колишнього, а можливо, і сьогоднішнього фінансиста Садового. Тобто, якщо ми візьмемо карту Львова, то таких чітких крапок, де люди, не приховуючи, е, наповнюють російські е, капітали далі, а в інтересах е, військової контррозвідки, якби вони зайнялися, то невідомо, а ймовірно збирають ту чи іншу інформацію і проводять ту чи іншу агентурну роботу. Насправді дуже багато, не з якимись ефемерними припущеннями, що деколи було і за що голосував Андрій Іванович, а з чітким фактажем, що люди очолювали російські підприємства, люди лобіювали е, питання Фрідмана та інших російських олігархів, е, люди лобіювали та зустрічали тут, у Львові, в центрі міста, величезних готельних комплексів злодіїв в законі з Москви. Тобто ці матеріали оперативні нікуди там з Де Ес Ер колишнього УБОЗу, з оперативних підрозділів Служби безпеки України не пропали. Єдине питання залежить лише в політичній волі та вертикальній вказівці.
Короткі підсумки від вас, будь ласка, пане Іване.
Це підтверджує мотиви Васькова мені відомі, ми про це рано чи пізно будемо говорити, чому в нього було тоді обпечене обличчя. В Бойка тоді була травмована печінка, селезінка, принаймні він з таким зверненням звернувся до швидкої допомоги. Це підтверджує, що Андрій Іванович є виключно сольний гравець, він бере все на свою відповідальність, він є режисер всього. І тому тоді, на його думку, це був хороший маркетинговий хід, щоб підняти умовні рейтинги, що начебто ці особи були травмовані. Ну, більше того, я вам скажу свою думку, знову ж таки, з власних джерел мені відомо, що Андрія Івановича зараз проблеми з тим же Бойком Євгеном, з тим же Москаленком Андрієм, бо вони до До його неприємності почали формувати самостійні команди. Тобто вони подивилися на ставлення до них, вони побачили, що їх завжди кидали на найбрудніші, найважчі напрямки. Вони зрозуміли, що якщо комусь будуть вручати підозри, то певно, що їм. І зрозуміли, що потрібно рятуватися. І це знову ж таки один з маркетингових ходів буде Андрія Івановича в кінці, коли він спробує, ймовірно, я не хочу стверджувати, ймовірно, ті всі чотири каденції перекласти, ну, не дай Боже, але там на Галену Казимирівну Поянкевич, скаже, я нічого не робив, це мені юрисконсульт так радив, або скаже, це не я придумав, це Бойко з Москаленком, і мене загітували і переконали, піддали впливу. Тобто я м- насправді найбільше чого боюся, що Андрій Іванович в кінці може заявити, що е, рука там Фрідмана, Медведчука і всіх інших російських офіцерів е, була не в його душі всередині в міській раді, а всі, хто його оточував, заступники, юрисконсульти, фінансисти і всі інші. А він був просто підданий згубному впливу, а тепер отямився, опам'ятався і далі буде рятувати місто Львів. Не хотілося б, щоб йому знову вчергове вдалося когось підставивши, всіх одурити.